Знаєте, цей світ не керується законами, написаними на папері. Він керується людьми, одними відповідно до закону, іншими ні. Від кожної людини залежить, яким буде її світ, як вона його створить. А ще вам потрібна купа удачі, щоб хтось інший не перетворив ваше життя на пекло. І все не так просто, як нас учили в початковій школі. Але все ж добре мати тверді переконання і дотримуватись їх. У шлюбі, у злочині, у війні, всюди і завжди. Я все зіпсував, так само як Полі і Сем. Ми хотіли жити краще, але в кінцевому підсумку встрягли значно гірше, ніж інші. Знаєте, я думаю, що всьому треба знати міру. Так, міру. Ось гарне слово. Той, хто хоче занадто багато, ризикує втратити все. Правда, той, хто хоче занадто мало від життя, може взагалі нічого не отримати. MafiaDefinitiveEdition – це ремейк класичної гри «Мафія» дві тисячі другого року, яка переносить нас у тисяча дев'ятсот тридцяті роки, де гравець бере на себе роль Томмі Анджело, звичайного водія таксі, який випадково потрапляє в кримінальний світ міста Лост Хевен, що є аналогом реального Нью-Йорку і Чикаго. Від простого таксиста він стає важливим гравцем у мафіозній родині Дона Сальєрі. Гра поєднує захоплюючий сюжет, відкритий світ та бойові елементи, де важливо робити складні моральні вибори. У цьому відео ми розглянемо Томмі Анджело, героя, чия моральна трансформація є одним із найцікавіших аспектів гри. Дізнаємось, як його внутрішні переживання і вибори змінюються під впливом кримінального світу. тисяча дев'ятсот тридцяті роки. Америка. Часи сухого закону, гангстерських воєн і швидких грошей. У цьому світі або ти хижак, або жертва. А що якщо ти простий таксист, який опинився не в тому місці, не в той час? Це історія Томмі Анджело, людини, яка не прагнула кримінального життя, але була змушена стати його частиною. Томмі Анджело не злочинець і не шукач пригод, не мріє про великі статки чи владу. Він звичайний таксист, любить свою роботу і мріє про спокійне життя. Його головні риси – працьовитість, скромність і бажання контролювати своє життя. Він не шукає конфліктів і точно не хоче ставати частиною мафії, але доля вирішує інакше. Одного вечора двоє озброєних чоловіків сідають у його таксі і наказують їхати. Це Полі та Сем, люди мафії, які тікають від переслідування конкурентів. Томі погоджується допомогти їм, не підозрюючи, що ця ніч змінить його назавжди. Після тієї ночі Томі намагається повернутися до нормального життя, Але вороги мафії дають йому зрозуміти, він тепер частина їхньої гри. І якщо він хоче вижити, йому потрібен захист, а мафія ніколи не допомагає безкоштовно. Дон Сальєрі бере Томі під своє крило, пропонуючи йому нове життя з грошима, статусом і повагою. Але ціна за це все занадто висока. Спочатку він простий водій, але потім приходять справжні випробування. Він вбиває вперше, допомагає в пограбуваннях, вчиться жити у світі, де довіряти можна лише тим, хто поруч. І то не завжди. Однак у ньому залишається сумнів. Він не такий, як його колеги Полі, який мріє про легкі гроші, або Сем, для якого мафія важливіша за все. Томі все ще намагається триматися власних принципів. Він не хоче вбивати зайвих людей, не хоче бездумно виконувати накази, і це стає його головною проблемою. Коли приходить момент вбити Френка, друга, який просто хотів захистити свою сім'ю, Томі ламається. Це перший дзвінок, що його моральні принципи ще живі. Але чи надовго? Зрештою, Томі розуміє, він лише гвинтик у великій машині. Мафія не сім'я, а пастка. Він бачить, як Дон Сальєрі вбиває навіть своїх вірних людей заради власного інтересу. Він бачить, як Полі, його найкращий друг, гине через власну жадібність. Він бачить, як Сем, його товариш, без вагань зраджує його. І він приймає рішення здати мафію владі, щоб врятувати свою сім'ю. Йому вдається втекти. Він отримує шанс почати нове життя і жити спокійно. Але чи можна втекти від минулого? Через роки, коли Томмі вже старий, його знаходять люди Дона Морелло. Історія мафіозі ніколи не закінчується хеппі-ендом.
Мистер Сальери передает привет.
Одна людина живе просто, інша стає зіркою, а хтось помирає в канаві. Але важливо лише те, як ти закінчиш. Його останні слова звучать не як страх, а як розуміння. Він зробив все правильно, бо навіть у кримінальному світі можна залишатися людиною, хоча б до самого кінця. Він знав, що розплата прийде, але чи був у нього вибір? Його історія – це не історія героя. Це історія людини, яка намагалася знайти вихід, але у світі мафії виходу немає. ТомміАнджело – це уособлення трагічного вибору. Чи можна зберегти себе, якщо ти одного разу переступив межу? ТомміАнджело – це більше, ніж просто персонаж гри. Це символ того, що навіть у найтемнішому місці можна знайти світло. Але іноді вихід із кримінального світу коштує життя. Як гадаєте, чи міг він зробити щось інакше?